Вітаю, колеги! З вами Євген Ганчев, консультант з налаштування та ведення обліку в BAS Бухгалтерії. В цьому відео я хочу розповісти вам про помилки, які ми допускаємо, коли надаємо послуги документом «Реалізація товарів та послуг». В результаті цих помилок наш двадцять третій рахунок не закривається в кінці місяця автоматично, як би нам цього хотілося. Якщо це відео буде для вас корисним та цікавим, обов'язково поставте лайк та пишіть про це в коментарях. В цьому відео ми будемо розглядати приклад надання послуги через документ «Реалізація товарів та послуг». Так, ми знаємо, що в BAS ми можемо використовувати два типи документів. Один знаходиться в розділі «Виробництво», називається «Надання виробничих послуг», і другий в розділі «Продажі», «Реалізація товарів та послуг». Там також є вкладка «Послуги», і через цю вкладку ми можемо надавати послуги і друкувати акт про надання послуг. Ми дуже любимо його використовувати, він для нас звичний, зрозумілий, простий, і так по факту виходить, що саме його ми і використовуємо для надання послуг. Приклад ми будемо розглядати по оренді власного приміщення, ми його надаємо в оренду. В цей акт я зібрав, крім надання послуги оренди нежитлового приміщення, ще й компенсацію комунальних послуг, на яких ми нічого не заробляємо. Тобто це просто нам виставили рахунки за електроенергію, воду, там за опалення, ми їх перевиставили нашому орендарю. І третій вид послуги – це компенсація вартості обслуговування приміщення, це наші витрати по там, прибиранню, вивезенню сміття і так далі. І нам наш орендар платить фіксовану суму за квадратний метр кожного місяця. Тобто ми маємо три послуги. В реальному житті, скоріше за все, це було б два акти. Один на оренду приміщення, інший на компенсацію комунальних послуг і обслуговування приміщення, але для зручності я в цьому відео об'єднав це в один акт. Давайте подивимося ще і проведення цього документу «Реалізацію товарів та послуг». У нас сформувалось проведення на кожну послугу і проведення з П Д В. Тобто все наче виглядає правильно, все в нас проведено. Тепер давайте ми перейдемо до оборотно-сальдової відомості двадцять третього рахунку, де ми зібрали всі витрати по наданню наших послуг. Всі витрати я зібрав на підрозділі «Оренда приміщення» і розділив всі наші витрати на три номенклатурні групи. Окремо на надання приміщення в оренду. Сюди в собівартість нас попала амортизація нашого приміщення, яку ми щомісячно нараховуємо, ось двадцять тисяч. Далі, Компенсація комунальних послуг – це ті комунальні послуги, на яких ми не заробляємо. Тобто в нас є надходження товарів, електроенергія, опалення, холодна вода на суму тридцять два вісімсот сімдесят одну гривню, в тому числі П Д В, і ми цю суму перевиставляємо без будь-якої націнки нашому орендарю, він нам її компенсує. Тобто ми ці витрати зібрали на одній номенклатурній групі компенсація комунальних послуг. І е, третя номенклатурна група – це обслуговування приміщення для нашої третьої послуги, яку ви бачили в акті. Тут у нас є витрати на вивезення сміття, витрати на прибирання прилеглої території і витрати на послуги з поточного ремонту. І так, що в нас було тут? Вивезення сміття, а, заміна лампочок була в нас. Тобто ці витрати ми закидуємо на обслуговування приміщення. Тобто витрати в нас є, реалізація проведена, але двадцять третій рахунок в нас не закривається. Що в першу чергу треба нам перевірити? Це елементарно, але треба перевірити, чи в закритті місяця встановили ми прапорець навпроти розрахунок і коригування собівартості продукції. Якщо він не встановлений, то ми проводимо документ. До речі, краще документ не провести та закрити, а провести для того, щоб нам система видала інформаційні повідомлення, і ми могли з ними ознайомитись. І так, в нас є повідомлення про оренду приміщення. Відкриваємо його. Немає бази розподілу на собівартість продукції, прямих витрат, що враховується і так далі, і так далі. По нашому оренда приміщень. Базова, база розподілу, планова собівартість продукції. Ага, це для нас підсказка, що наступним кроком нам треба перейти в розділ «Головне», облікова політика, зайти в облікову політику на вкладку «Виробництво». І ми бачимо тут налаштування визначення собівартості для послуг стороннім замовникам. І тут у нас обрано за плановими цінами. І є ще варіант по виторгу. І от в цьому якраз є одна із помилок наших, тому що для документу реалізації товарів та послуг нам треба використовувати метод по виторгу. Але на підприємстві ми можемо використовувати і реалізацію товарів та послуг, і надання виробничих послуг, для якої потрібно використовувати метод за плановими цінами. Тому краще за все встановлювати спосіб за плановими цінами і виторгом. Але тут увага, нам не треба просто так зайти і внести зміни в діючу облікову політику. Бачите, вона в нас діє з першого нуль першого двадцять третього, а вже двадцять четвертий рік. Тому для того, щоб не порушити цілісність і правильність обліку попередніх періодів, нам треба скопіювати цю облікову політику і завести її вже з нашого поточного місяця, в якому ми виправляємо ці помилки. Перевіряємо, чи всі налаштування наші зберіглися.
щоб в нас не виникло якихось незрозумілих ситуацій, і ставимо ось тут за плановими цінами. Для послуг власним підрозділам також можна встановити змішаний спосіб і зберігаємо. Окей, провели ці зміни в обліковій політиці. Добре, перепроводимо документ реалізація товарів та послуг. Дивимося, що в нас вже з'явився новий регістр відомостей, реалізація, точніше регістр накопичення, реалізація послуг. Тобто програма вже зафіксувала, що в нас є реалізація послуг. Давайте перепроведемо документ закриття місяця. У нас все так само видає сповіщення. Давайте ми його відмінимо і проведемо. Так, все так само видає сповіщення, що в нас там немає бази для розподілу. В чому ж може бути проблема? Давайте задамо собі питання, яким чином програма буде знати, що реалізація оцих послуг відноситься до ось цих витрат, які ми накопичили на ось цих номенклатурних групах на цьому підрозділі. Правильно, нам треба пов'язати номенклатурні групи. І це є дуже важливо саме тоді, коли ви надаєте послуги через реалізацію товарів та послуг. Давайте відкриємо проводки реалізації. І ось тут в нас на сімсот третьому рахунку, де в нас такі от лапки, так, у нас повинна зазначатись номенклатурна група. І ось тут в реалізації послуг, регістр накопичення, у нас також повинна бути номенклатурна група, але її немає. Чому? Це означає, що в картці номенклатури послуги, яку ми надаємо, ми не зазначили номенклатурну групу. Давайте, значить, зайдемо в кожну номенклатуру, яку ми надавали, і ось тут трошки нижче ми з вами оберемо номенклатурну групу. Так, це в нас надання приміщень в оренду, зберегли. Тепер компенсація комунальних послуг, зберегли. І компенсація вартості обслуговування приміщення. Тут у нас буде третя номенклатурна група обслуговування приміщення. Зберегли. І тепер перепроводимо документ. Дивимося проводки. І так, ми вже бачимо, що на сімсот третьому рахунку у нас підтягнулася аналітика номенклатурної групи. І, відповідно, тут по П Д В також в сімсот третьому рахунку це підтягнулося. І на вкладці «Реалізація послуг» в регістрі накопичення також в нас з'явилась номенклатурна група. Тобто ми пов'язали реалізацію наших послуг з тими витратами, які ми зібрали на двадцять третьому рахунку по цих номенклатурних групах. Давайте тепер ми перепроведемо документ закриття місяця.
Проводимо. І так, вже в нас е, пішов розподіл собівартості. Дивимося проводки. І так, з двадцять третього рахунку в нас пішли витрати з оренди приміщень на дев'ятсот третій рахунок на відповідні номенклатурні групи. Зараз я їх також покажу. Сам двадцять третій рахунок у нас виглядає зараз ось таким чином. Тобто підрозділ оренда приміщень у нас закрився в нуль і собівартість у нас е, визначилась. Також однією з помилок може бути час проведення документу. Слідкуйте за тим, щоб документ закриття місяця був у вас завжди останнім, якщо після нього немає визначення фінансових результатів, або передостаннім, якщо після нього йде визначення фінансових результатів. Всі інші документи повинні бути проведені до закриття місяця. Це є дуже важливим. І так, двадцять третій рахунок ми побачили, закрився. Давайте тепер ми зайдемо в загальну оборотку і відкриємо сімсот третій рахунок. Ми бачимо тут додаткову аналітику по номенклатурних групах. Програма зафіксувала доходи по номенклатурних групах і, так би мовити, утримання з доходу П Д В. І те саме в нас буде на дев'ятсот третьому рахунку. В розрізі номенклатурних груп у нас сформувалась собівартість. І е, на цьому ще не все. Давайте повернемося до документу закриття місяця і на друк виведемо калькуляцію собівартості. І ми тут бачимо калькуляції по кожній наданій нашій послузі. Компенсація комунальних послуг. Ми бачимо, що вона в собі містить витрати на комунальні послуги, які ми придбали. Якщо б ми хотіли, ми б могли розбити там електроенергія, опалення і так далі. Наприклад, як ми зробили в послузі обслуговування приміщення. Тут ми чітко бачимо, які витрати на вивезення сміття, послуги поточного ремонту і послуги з прибирання прилеглої території. А в самій послузі надання приміщень в оренду ми бачимо витрати на знос основних засобів, прямі виробничі витрати. Тобто, коли ми все ось так правильно проводимо, підв'язуємо під номенклатурні групи, перше, в нас автоматично закривається двадцять третій рахунок, а потім ми з вами маємо отакі гарні і красиві калькуляції. А якщо ви хочете дізнатись більше про налаштування та ведення обліку в BAS бухгалтерії, ознайомлюйтесь з програмою моїх навчальних курсів, на яких ми вивчаємо ведення обліку бухгалтерії всіх ділянок, в тому числі і основних засобів, і виробничий облік, і зарплати та кадрів, і розрахунків з контрагентами. Вам точно буде це корисно. Посилання знаходиться в описі під цим відео. До зустрічі!